Запасний лоточок, ось тут маємо е, один, який вона тут повісила, тут кішечка, і вона змивається, так? Самостійно через сорок секунд почалось змивання. І е, тут маємо запасний один, ще один, де вона може, якщо, наприклад, хтось у ванні приймає душ, двері закриті, будинок у нас орендований, ми не можемо про там, ну, дирку зробити, так? І спеціальні дверці котячі. Все, молодець! <laughs> Ну тут вручну, звісно, приберу. От, до речі, вулична кішечка, бачите, як вона навчена гарно. От, ви можете поставити будь-який свій лоточок, ну, який не змиває, запасний десь в будинку, щоб вона мала, як то кажуть, куди піти. І так, ось це все перелили сюди, і заодно воно теж гарно змиється. Або звичайний унітаз. Ну, це в нас одна така кішечка, інші кішечки вони так не роблять. Вони ходять в один і пісять там, і, коротше, їм, їх це не турбує, як то кажуть. А ось ця у нас, ну, зараз цей лоточок помию, а цей самостійно змиває. Бачите, як гарно. От, тобто це у нас один такий котик. Інші котики так не роблять. Інші котики спочатку попісяють а, в отвір, а потім вже е, наверху там по великому ходять, і воно все автоматично змиває. Або чекають, поки змиється, так, і потім вже ходять. От, ще раз ідуть. Але це найменше, вона ще не, ну, не вміє так тримати, як то кажуть, в собі. Тому вона, я поставлю запасний варіант. Ну, для того, щоб коли хтось в душі, так, я вже повторююсь, то ем, цей, то могли, ну, котики мати запасний варіант. Вони, не кожен розуміє, що треба пом'явкати під дверима, так? Наші були два котики старші, які м'явкали, ці поки що не вміють цього. Можливо, якщо не ставити їм запасні лотки, то вони б просилися. Треба проекспериментувати.